В Ужгороді попрощалися із загиблим воїном Русланом Лабаничем. 44-річний оператор-обчислювач взводу управління артилерійського дивізіону військової частини А-1556 128-ї бригади загинув 15 жовтня, не зрадивши військовій присязі та з честю виконавши свій службовий обов'язок. Руслан Лабанич народився 25 липня 78-го року в Ужгороді. Навчався в Ужгородській школі номер 12, згодом у професійно-технічному училищі номер 5. Був дуже відповідальною та доброю людиною. І з початком війни добровольцем пішов захищати батьківщину. Священники відслужили чин похорону, який відбувся на набережній Незалежності в Ужгороді. Віддати шану загиблому герою прийшли рідні та друзі Руслана Лабанича, жителі міста, представники міської та обласної влади, а також військовослужбовці. Місцем останнього спочинку воїна став пагорб слави.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.